Ну а далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується ДМИТРО ЛЕВУСЬ, експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, переговори щодо завершення війни Російської Федерації проти України просуваються вперед. Про це повідомив президент США Дональд Трамп. Як пише Reuters, при цьому американський президент не став розголошувати деталі діалогу із російським диктатором Путіним, але ще раз підтвердив, що розмовляв з ним. Видання зазначило, що дев'ятого лютого Трамп підтвердив, що розмовляв з Путіним, що є першою офіційно визнаною розмовою між Путіним і президентом США з початку двадцять другого року. Власне, Трамп не хоче розповідати про суть розмови. В Кремлі взагалі не підтверджують її факт, але і не спростовують, власне. Схоже, результатом цієї розмови не задоволені ні в Сполучених Штатах, ні Путін.
Ну, гадаю, що саме так і є. До речі, знаєте, дуже показовий такий момент, що е, є такі кола експертів, які вважають, що не було ніякої розмови. Ну, от, наприклад, да, посилаються на російського втікача і ніби супротивника Путіна, але насправді тут великі сумніви Ілларіонова, який говорить, що да ні, да вони не, не говорили, да й якби говорили, все було по-іншому. Та, скоріше, з високим ступенем ймовірності розмова дійсно була. І е, точно з чим можна погодитися, що прориву ніякого немає і домовленостей ніяких немає. Бо е, це очевидно по відповідях, які е, щодо цієї розмови звучать як із Вашингтона, так і із Москви. Е, ба більше, е, цей прес-секретар Путіна Пєсков, він же ж почав розказувати, що та замилювати. Да, він розказав, що дуже багато всіляких контактів по лінії різних відомств, там якісь комунікації, що, мовляв, виділені люди. Але ось коли вони починають говорити про виділення там, там, якихось спеціальних обучених людей, то це означає, що уж точно вони там ні на що зараз не розраховують, не збираються, бо приблизно те, це те саме, коли Путін не так давно, говорячи про Україну, сам будучи абсолютно нелегітимною фігурою, почав розказувати, що Україна не має легітимної влади, ну, і він готовий вести переговори тільки з Заходом. А він е, тоді зазначив, що ну от якщо що, то там для Зеленського там виділимо людей, з якими говорити. Да. І е, тобто ось, да, це от реальна вага ось того, про що вони говорять. Тобто не досягли е, ніяких е, домовленостей і ніякої конкретизації. І саме через це ось виникають е, ну, от такі словоформи, так би мовити.
Трамп каже, що однієї розмови мало, потрібно говорити ще. Ну і, власне, також минулого тижня в адміністрації президента багато дуже розмов лунало. До речі, щодо санкцій, їх за шкалою десятибальною, власне, відзначили на рівні трьох балів. Зокрема, сказали, що можна і більше. А чи будуть, власне, і якщо будуть, то як будуть змінюватись тональність цих, цих розмов, цих переговорів від дружніх привітань до поступових погроз?
Ну, поки що ми реально що бачимо, що дійсно ні до чого не дійшли, тому зарано, мабуть, говорити про те, що будуть уже ці санкції якісь щодо Росії висуватися. Да, тут, бо цей тиждень він е, достатньо такий показовий, да, бо тут і зустріч е, президента України Володимира Зеленського з віце-президентом Ді Венсом е, планується, скажімо, на Мюнхенській конференції. Тут і Рамштайн, який збирає е, Велика Британія тепер уже. Да? Тут і зараз от є заява джі сім про підтримку України. Да? Тобто тут поки що ми бачимо, що е, Сполучені Штати будуть теж формувати свою позицію. Насправді, хто б там що не казав, плана Трампа поки що, як на мене, не існує. Да, є, що ми, в чому конкретика є? Конкретика, більш-менш якась конкретика, це в тому, що американська сторона прийняла до роботи пункт плану перемоги України щодо забезпечення безпеки за можливості спільного, да, використання родовищ рідкісноземельних металів в Україні. Хоча Дональд Трамп і не говорить про те, що це пункт плану перемоги. І, до речі, у нас в Україні теж я бачу, що є прихильники Дональда Трампа або супротивники влади, які воліють цього не помічати, а говорять, який, який класний план вигадав Трамп. Да, тобто це теж звучить у нас. Ну, якщо це необхідно для справи, то можливо, можна, можна це і пропускати, да, тобто говорити. Але і другий момент, про який йдеться, що, можливо, це контуром плану поки що виглядає, це те, що Америка встановить мир, а далі гарантії безпеки мають надавати європейці. Да, ось це те, що звучить від е, оточення Трампа. Як на мене, це теж поки що не є е, сформованою такою частиною позиції, бо все насправді е, багато залежить від е, відповідей Російської Федерації. Ну і е, знову ж таки, як на мене, це є достатньо наївно вважати, що само по собі встановлення миру – це вже буде велике досягнення, тобто припинення там бойових дій. І, мовляв, Європа має сама впорядкувати з цим. Ну, для, зрозуміло, що поки для Дональда Трампа йому важливіше за все, да, скоріше було от просто припинення бойових дій, і яке можна подати як перемогу, але навіть в, навіть в цих умовах Росія не в змозі продемонструвати імітацію того, що вони готові на якісь компроміси. І це, до речі, як на мене, дуже сильно, так, дуже показово. Як воно буде насправді, я думаю, що формуватися все буде ще і до зустрічі, і під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Тобто ця зустріч теж планується, і тут, як на мене, це добре, що вона буде однозначно, ну, да, з високим ступенем ймовірності, вона буде з високим ступенем ймовірності раніше за зустріч з е, диктатором російським, бо все ж таки, е, щоб там не говорили, що той, мовляв, хто говорить з Трампом останнім, той формує його точку зору, ні, тут можна і по-іншому підходити. Е, якраз з, е, не так часто Трамп відходить від уже сформованого плану, да, теж. Тому тут, е, як на мене, це, це тому в цьому є позитив. Тому поки що все виглядає ось саме так. Да. Ми, я думаю, що після цього тижня, можливо, да, якісь більш-менш зрозумілі натяки у нас на то, на що вийшли, будуть. Поки насправді немає конкретики. І ті, хто говорять, що, мовляв, от санкції вирішені для Дональда Трампа, що вони будуть накладати їх на Російську Федерацію, не треба перебільшувати і можливості Сполучених Штатів, бо Росія все ж таки вже давно живе в такому, в, не, не в такому тотальному, але все ж таки в санкційному режимі. Другий момент, що формування нафтових цих цін, вони теж не все в руках Сполучених Штатів, а ми це вже побачили по тому, що тяжко достатньо домовитися з Саудівською Аравією, навіть коли домовитися, то певний період має пройти, щоб це вплинуло. Але посилення тих санкцій, які вже є, я гадаю, так, можливі абсолютно в плані от саме нафтової сфери. Розраховувати на те, що вони там зараз ще і Росатом включать, мабуть, не варто, а розширення по можливості купівлі російської нафти, В контексті ось тих переговорів, які ніяк не почнуться, так може статися.
Ви знаєте, дійсно, цей тиждень таким є визначним для України. дванадцятого числа Рамштайн, як вже сказали, за головування Великої Британії, вперше, до речі, так, і Сполучені Штати також там будуть представлені, але вони вже анонсували, що поїдуть туди без чергового пакету військової допомоги, що також є першим взагалі за історію Рамштайну. Окрім того, Мюнхенська безпекова конференція з чотирнадцятого по шістнадцяте число, власне, також попередньо мала стати дуже визначною, тому що мали б начебто почути ми отой от пункти плану Трампа безпосередньо. Після того вже сам Кіт Келлог сказав про те, що ми почуємо цей план безпосередньо від Трампа, він туди поїде, але без плану, там будуть спілкування буде і так далі. Власне, президент України сказав про те, що плану, в принципі, немає, про те, що цей план, як ви вже говорили, також буде напрацьовуватися і має напрацьовуватися безпосередньо з позиції України, за діалогу з Україною безпосередньо, і спільний план має бути від Сполучених Штатів і України, він має бути один. Власне, якщо говорити про таку позицію безпосередньо, наскільки готова адміністрація Сполучених Штатів безпосередньо і Трамп дослуховуватися дійсно до України щодо цього Трампу е, плану, через те, що, власне, зараз ті меседжі, які звучать, знову ж таки, більше говорять про те, що Україна має йти на більші компроміси, ніж Російська Федерація.
Ну, насправді, дійсно, багато буде залежати від того, наскільки будуть, буде поводити себе агресивно і нерозважливо Російська Федерація. Тут я так вважаю. Тому що Путін же ж ось цю свою тут неготовність до компромісів, та, ну, і неготовність до того йти на зустріч, він же ж поєднує однозначно ще й з улещуванням. Да? Тобто він раз повторює, під, підлаштовується під Дональда Трампа. Ну, він взагалі, да, цей несгибаемый чекіст стальной, насправді дуже така, ну, така лакіза, да, такий він дуже, дуже уж, м'яко кажучи, гнучкий, ну, тобто це, це зрозуміло. І він це робить без, однозначно. Тому це теж, що постійно десь, ну, воно впливає на сприйняття. Да? Тобто чому, в принципі, і може здаватися, що, ну, з ними ж можна говорити, да? Тобто, а воно, ну, так продовжується. Другий момент. Ми бачимо зараз, що в оточенні Дональда Трампа є різне сприйняття навіть, до речі, ось е, цього пункту, який взято в роботу із українського плану перемоги щодо е, цих е, корисних копалин, рідкісноземельних металів, бо там йдеться, наприклад, про те, що це взагалі сприймається як сплата за ту допомогу, яка вже, та, що насправді не може бути взагалі теж е, взято до уваги.
Компенсація, так.
Чому? Тому що ну, не надавалася та допомога, яка вже надана Україні з, за якихось умов. Да? Тобто це навіть з бізнесової точки зору, це, ну, м'яко кажучи, зміна умов. І тут, тому я, до речі, не думаю, що це воно спрацює, але це, як на мене, теж достатньо показово і є таким, ну, достатньо, скажімо так, тригером для будь-кого із союзників Сполучених Штатів щодо можливої подальшої співпраці, якщо така, якщо питання дійсно постане таким чином, да, то бо тут, ну, хто захоче далі, да, співпрацювати. І знову ж таки, насправді, Сполучені Штати, що б вони зараз не заявляли, вимушені будуть е, залишатися в Європі. Да? Тобто це теж те, що показово. Е, інша річ, що як би так не сталося, що вони спочатку підуть, а потім доведеться повертатися, бо просто там елементарний аналіз військової потуги оборонно-промислового комплексу Європи, він показує, що Європа не в змозі забезпечити, ну, от, гарантії безпеки, якщо ми на них вийдемо. Да? Тобто, тому, ну, зрозуміло, що Зеленський буде обговорювати і гарантії безпеки також, тому що ми бачимо, що американська сторона поки що теж говорить про те, що це ж не конкретно, але тенденція така, що ось всі гарантії безпеки тільки з боку Європи, що теж не є, м'яко кажучи, вірним. Тому я думаю, що сама по собі позиція Сполучених Штатів, вона, точніше, її роль у світі, ну, вона не дозволить повністю от віддатися такій, на, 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 піти за течією, да, і сказати, да, от хай Європа займається. Тому, хоча насправді так ситуація є така достатньо неоднозначна.
Українська влада, особливо президент Володимир Зеленський, останнім часом, власне, виглядає готовим ледь не на все, що запропонує Трамп у вирішенні даної війни. Це спроба показати безпосередньо те, що дивіться, я за мир, а Путін його не хоче, тому треба на нього тиснути.
Ну, е, гадаю, що тут не варто, мабуть, казати будь-що, що запропонує Трамп, да, тому, тому що тут Зрозуміло, що світу багато кому було б легше, аби просто війна закінчилася будь-як, да? Тобто, звісно, що Україна і Зеленський на це не піде, тим більше, що, от, наприклад, зараз заява, яка прозвучала щодо виборів, щодо неможливості їх проведення, це теж насправді є, ну, так би мовити, позначення червоних ліній позиції української влади. Чому? Тому що все ж таки, хто б що не говорив, а тиск в цьому плані з боку американців був завжди. І за минулої адміністрації, і зараз. І хоча е, з, е, український закон, він є однозначним в цьому контексті. Більше того, да, неможливо провести, провести вибори. Е, а щодо е, ось цієї готовності і демонстрації, да, того, от цього руху назустріч, є, ну, наприклад, про що, да, позиція про те, що я готовий говорити з Путіним, да, якщо будуть уже гарантії безпеки, да, і ну, то, то є про що говорити. Тобто це так, це є певним чином е, пом'якшення позицій і крок назустріч е, партнерам, які можуть бути гарантами нашої безпеки. Але тут я не думаю, що, ну і дійсно це воно і призводить до того, що демонструє неготовність Росії, да, до, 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 до пом'якшення своєї позиції. Вони, бо вони з чого виходять? Вони початок переговорів – це визнання за Росією всіх територіальних захватів, як, як мінімум. Да? Тобто ось це. І тому тут зрозуміло, що так, десь приблизно так воно і є.
Власне, щодо гарантій безпеки, далі з вами поспілкуємося. Радник президента С Ш А Дональд Трамп з питань нацбезпеки Майк Волц заявив, що гарантії безпеки для України після війни повинна взяти на себе Європа. Це, що ви говорили. Водночас Штати мають окупити витрати на військову допомогу Україні, зокрема через партнерство щодо рідкоземельних металів. Власне, дійсно, от здається, що єдине, що дійсно зацікавило Трампа з точки зору України, це рідкоземельні матеріали. Власне, наскільки це дійсно може бути великим козиром, яким наша влада може оперувати в подальших переговорах? І взагалі, якщо ми беремо рідкоземельні матеріали, так, самі по собі, то більша їхня е, частина знаходиться вже на окупованих територіях. Тобто, я не скажу, що більша, але все ж таки частина. Чи готові, якщо ми говоримо за інтерес Сполучених Штатів, надавати зброю безпосередньо і для відвоювання тих територій?
Ну, от тут, да, той момент, про який ми вже говорили, але додається ще, да, низка. Ну, по-перше, воно як козир, воно вже спрацювало, бо це та тема, за яку американці вхопилися, і, до речі, вони говорять дещо по-іншому. Трамп взагалі говорить про ось можливість використання, а Волц, він говорить про те, що от, там, щоб окупилося, там нам віддати. До речі, теж достатньо показовий момент, бо все ж таки, ну, я кажу, це, це не бізнес-логіка, да, тобто, ну, що були, не було умов, за яких надавалася Україні допомога, да, тому це однозначно. І е, другий момент, що е, може спрацювати ще й тому, що хто зараз головний постачальник цих всіх рідкісноземельних металів, ну, наприклад, і, і літія. Е, Китайська Народна Республіка, і яка зараз, от літій там вісімдесят один відсоток. Це головний супротивник для Дональда Трампа і для Сполучених Штатів, ну, з об'єктивних причин зараз в економічному плані. І тут ми точно можемо зазначити, що це для нас є козир, тому що, ну, здатна, чи здатна Росія самостійно, самотужки використовувати ці корисні копалини? Ну, можливо, організувати з західними технологіями видобуток. Далі вона в змозі щось виробляти? Звісно, що ні. Да, звісно, значить, або Росія заходить на світовий ринок, або з високим ступенем ймовірності це все потрапляє до китайців, до Китайської Народної Республіки. І ось якщо усвідомлення цього дійде до адміністрації Сполучених Штатів, то я думаю, що багато що тоді зміниться. Тому і цей козир може стати ще більш вагомим, ніж він був досі.
Власне, от щодо гарантії безпеки, те, що ви говорили щодо США, Європи і так далі, але чи сама Європа готова бути таким гарантером і, власне, кількістю військ, яким потрібно закрити лінію зіткнення і політичною фо- волею на, на, на фоні внутрішніх протистоянь, на фоні виборчих процесів, які мають відбутися в Європейському Союзі?
Ну, однозначно ні. І це, це, це просто об'єктивна реальність. Бо коли йдеться про не про формальність, да, а про реальну, ну, почнемо з того, що, да, давайте, що може бути гарантіями безпеки? Крім кількості військ, це те, про що теж було записано в пункті плану перемоги, це надання а, зброї стратегічного неядерного стримування. Це можуть бути, ну, в першу чергу, потім розшифровка була, крилаті ракети, але у Європи чи є вони в достатній кількості? Ну, є певна кількість, от ми, які Україна вже застосовує цих скальп. Можливо, да, тут є ще там певні розробки, але наземного базування, ну, це з цим точно проблема, да, з авіаційним. З, щодо е, цих е, військ, коли йдеться про п'ятдесят тисяч, зрозуміло, що в яких можна десь було б розмістити, зрозуміло, що це несерйозно. А коли йдеться навіть про двісті тисяч, що теж мало, про що от говорив Зеленський, але це теж, так би мовити, стартова цифра, з якої можна починати, Європа не в змозі ви, висунути, ну, таку кількість військ для того, для постійного перебування в Україні, і уж тим більше та для того, щоб бути, вони мають бути готові, що Російська Федерація може розпочати повернення там повернеться з агресією. Да? Тобто це, це однозначно, це зрозуміло, що самі по собі європейці, вони, ну, дивлячись так, на які умови може вийти, що вони можуть дати такі гарантії. Це, це безперечно, тому це має бути спільна позиція всього Заходу. Ну і, звісно, якщо згадати, що в Європейському Союзі немає єдності, а новий тут електоральний цикл, він ще демонструє, що до влади можуть поприходити такі путінферштеєри в різних країнах, що попередні уряди будуть і парламенти будуть здаватися там якимось яструбами часів холодної війни, то так, ситуація в цьому плані є складною. Тому я думаю, що європейці і британці в цьому плані вони, вони будуть працювати на те, щоб збереглося залучення Сполучених Штатів.
Пане Дмитре, ми щиро дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. ДМИТРО Левусь, експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна».